Новий спортивний комплекс будуватимуть у селі Чукалівка. Так вирішили члени обласної робочої групи, яка займалася пошуками належної ділянки для зведення сучасної спортивно-розважальної арени. Вільної території для цієї споруди в Івано-Франківську таки не знайшлося. Тож влада розпочала інвентаризацію земель в найближчих селах. Найпривабливішою стала ділянка у Чукалівці. До того ж, місцева сільрада вже дала добро на проведення проектно-кошторисних робіт на території п'яти гектарів.
Зупинилася з огляду на деякі, на, ну, на певних, з певних причин. По-перше, не віддалено так, десь на межах семи, до семи кілометрів від самого центра міста і дуже добра транспортна, транспортне сполучення, транспортна розв'язка. Зі всіх сторін, то я не буду пояснювати, комісія, в принципі, ми всі знаємо ці місця, що дуже добра транспортна розв'язка.
Тепер місце будівництва спортивної арени має погодити обласна рада на найближчій сесії. Кошти на першочергові проектні роботи триста тисяч гривень можна освоїти вже в цьому році. Далі до місця розташування спорткомплексу підведуть комунікації: два кілометри для води і каналізації, триста метрів для газових мереж та електроживлення.
Ми плануємо з підтримкою депутатського корпусу в проєкті обласного бюджету, який ми будемо разом з вами напрацьовувати, передбачати кошти для завершення виготовлення проєктно-кошторисної документації. Її треба завершити з тим, щоб на наступний рік, якщо все буде добре, розпочати будівництво.
В обласній раді запевнили, новий спортивний об'єкт перебуватиме у комунальній власності, а фінансуватимуть арену з обласного і державного бюджету та за кошт партнерів.